Так, вітаю тебе, дорогий друже, на своєму каналі. Якщо ти дивишся це відео, значить тебе зацікавив тест-драйв даного автомобіля, друзі. А хто підписаний на мене в інстаграмі, той давно знає, що я їжджу зараз на Audi A шість C сім, пригнані з Кореї, це дві тисячі сімнадцятий рік, дволітровий дизель під капотом, передній привід. І я хочу розвіяти якісь певні стереотипи, тому що дуже часто а, можна зустріти думку, що якщо, наприклад, Audi без quattro на передньому приводі, там тим паче ще й два літра, це все, краще взяти Passat b вісім, бо це найкраще в світі в житті і нема сенсу переплачувати за Audi. Давайте ми вияснимо сьогодні, чи це справді так, і чи Audi не має ніяких переваг. Ну, той, хто знає, той знає, що має, але <laughs> сьогодні ми поговоримо про емоції від водіння. Це буде тест-драйв від першого лиця. А, давайте подивимося, що це у нас за автомобіль коротенько. Чорний на чорному, знову ж таки, два літра дизель, сто дев'яносто сім тисяч у нас пробігу. Дивимося під капот. Ну і під капотом всіма любимий дволітровий дизель, модифікація ді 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 а, якщо не помиляюся, сто дев'яносто сил видає на передню вісь. Дуже простий двигун, всіма любимий, простий, народний ось такий апарат. Так, пригаємо, друзі, за кермо і знову ж таки будемо з вами спілкуватися. А який це автомобіль, які від нього емоції, які його переваги, можливо, які його недоліки, і про це все детально поговоримо. Отже, розмістилися ми вже за кермом автомобіля, запускаємо його.
카드가 없습니다. 카드를 넣어주세요.
Момент автомобілів з Кореї. От якщо ви берете Audi, з вами буде спілкуватись при кожному запуску якась пані кореянка. А також в мене ще спілкується <laughs> мій відеореєстратор, який приїхав мені в подарок з автомобілем з Кореї. Не знаю, чи виключається ось цей прикол з кореянкою, але тим не менше є така штука, я до неї звик і мене особо це не дратує. З окремих плюсів у нас є Apple CarPlay, він був прошитий в мене від заводу, і собі можна виводити карти, все, що хочеш, Spotify і тому подібне, і їздити з повним, з повним комфортом. Перше, що кидається в очі, коли сидиш за кермом, у вас є чудова оглядовість. Тобто, в принципі, сидиш зручно, розміщаєшся зручно. Нагадаю, на метр дев'яносто п'ять, я от просто от сів за кермом, я максимально класно підібрав для себе і виліт керма, і положення сидіння, що ну, якось їду я так вольяжно, розслаблено і особо не напрягаючись. Про те, що я говорив, що в тій самій Audi A чотири, B дев'ять, наприклад, B вісім, там тим більше, я не можу так зручно розміститися, як в Audi A шість C сім. Я про це вже говорив давним-давно, що в цій маш-, в цьому автомобілі посадка для мене є близька до ідеальної. У вас, до речі, можуть бути ще комфортні сидіння з додатковою е, підтримкою для ніг, вони, можливо, ще будуть комфортніші. На жаль, в мене такого автомобіля в моєму користуванні не було.
Перед тим в мене була колись Audi A шість C сім Америка дволітровий T F S I, зараз Корея дволітровий T D I. Отак я от пригаю з одного на друге. Як то кажуть, вічне питання. Їздиш на бензині, хочеш дизель. Їздиш на дизелі, <laughs> хочеш бензин. Ну, такі в нас є муки вибору, так би сказати. Друзі, вирушаємо дорогу, так як мені потрібно якраз їхати на огляд, мене вже чекає продавець, і якраз поки ми вирушаємо, то можемо з вами поспілкуватись. Нагадаю, що коробочка в нас стоїть S tronic. S tronic D L триста вісімдесят два на сім передач. Працює класно, якщо, звісно, у вас з коробкою все гаразд. Виїжджаємо, друзі. Так, що скажу по їзді? Перше, що ти відчуваєш, коли сідаєш за Audi A шість, ну фактично, що на Америці, що на Кореї, що на офіціалах, я теж, до речі, їздив на офіційній такій машинці, ти відчуваєш певну м'якість підвіски. От, тобто ти, коли їдеш по гарній дорозі, ти відчуваєш, вона ніби трошки парить над дорожнім полотном. Скажу, що вона відразу з'їдає всі дрібні нерівності. Тобто вас, в принципі, не турбує те, що дорога може мати якісь незначні там вибоїни, ще щось. Це все підвіска гарно переварює. Але вона не є така м'яка, щоб там, знаєте, завалюватись в поворотах, щоб максимально з'їдати взагалі всі нерівності. Ви самі розумієте, що у вас має бути якийсь певний баланс керованості і баланс комфорту під час їзди. Ось тут цей баланс присутній. Це така, як я називаю, німецька м'якість. Підвіска є одночасно збитою, вона гарно рулиться, але і за рахунок того, що вона є багатоважільною, спереді у нас багато важелів, позаду у нас багато важелів, це все алюмінієва підвіска. Вона чудово налаштована, вона вам дає ось цей баланс і керованості, і оптимального комфорту. Якби вона була просто максимально комфортна і м'яка, ви маєте розуміти, що вона би не рулилась. Тут оцей баланс є. Якщо порівнювати з модельним, знову ж таки, рядом Audi, А чотири бі дев'ять, вона буде більш заточена така на спортивну їзду, вона така більш маневрена, а А шість все ж більш вольяжний седан. І, ну, мені такі седани більш до вподоби, я їжджу часто і багато. Я не хочу втомлюватись під час їзди, я хочу, знову ж таки, якщо є можливість виїхати на трасу, їхати сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, навіть іноді сто вісімдесят, і цей автомобіль вам це дає зробити з комфортом. Нас, на жаль, не буде ділянки там, де я буду їхати на великій швидкості, тим паче, ну, у нас в Україні нема такої можливості, я не буду це транслювати, але я вас запевняю, що коли ви їдете на сто вісімдесят, у вас а, близько двох тисяч ста обертів, у вас нормальний рівень шуму в салоні, тобто він не, не глушить вас, і завдячуючи цій підвісці, ви їдете не напрягаючись, тобто ви просто одною рукою взялися за кермо, тут уперлися ось так, або ось так, або маєте дружину за ногу взяли і їдете спокійно, не напрягаючись. Ви розумієте, що машина керована, І те, що ви контролюєте повністю процес їзди, додатково не напрягаючись. Це немаловажно. Що стосується шумоізоляції, от раз вже заікнувся. В нас попереду подвійні вікна, позаду у нас досить грубе скло, але одинарне. За рахунок подвійних вікон, за рахунок також загальної зашумленості салону, в автомобілі є досить тихо. От, тобто, я б не сказав, що в автомобілі є якісь там шуми, які б вам набридали. Якщо вам, не знаю, чи на камеру передається, от, наприклад, коли попри автомобіль проїжджають автомобілі, це майже незамітно. Ну, тобто ви чуєте такий легкий пшик, але тим не менше, боковий транспорт, який проїжджає попри вас, він майже незамітний. Е, якщо фура проїде, звісно, що ви вже її почуєте. Які в нас є шуми, в принципі, по автомобілю? В першу чергу, е, десь після сто сорок — сто п'ятдесят ви вже починаєте чути трошки аеродинамічних шумів від бокових стійок, але ледь-ледь, тобто вони є дуже такі ледь відчутні. Коли я їздив от ще на американці, я казав, що класна шумка, в мене теж там були подвійні вікна, але явно я би хотів зашумити ще арки. Не забудемо, що у нас зимова резина, я не дарма на початку відео вам це зауважив, тобто на літній резині буде ще тихіше, хоча в мене зимова теж доволі така тихенька. І от чути вітерець такий, от з арок іменно. Все інше в нас доволі на гарному рівні. Що мені подобається, ви можете знову ж таки їхати в далеку дорогу і не втомлюватись. Цей автомобіль не втомлює. Чому так? Та тому що будь то чи Audi, чи B M W, це є преміум сегмент. Тобто це є німецький преміум. А звісно, що є ще А вісім, так, наприклад, це ще більш преміальний автомобіль, але тим не менше, це є преміальний сегмент, це у нас є Е-клас, і це відчувається. Це відчувається, і це якраз те, з чим ніколи не зрівняється Passat. От ми заікнулися за Passat, тому що часто це кажуть, та Passat B вісім взяти на передньому приводі, це буде тема. Ця машина, припустимо, продається там, умовно, по ціні Passat B вісім в гарній комплектації. І я вам скажу, я їздив на дуже багатьох Passatах, чи в рамках підборів під ключ, чи в рамках оглядів, чи в мене був свій Passat B вісім. Друзі, ніякий Passat B вісім ніколи в житті не зрівняється з Audi A шість. Ні на капельку, ні на ниточку, ну взагалі ніяк. Це неможливо просто. І це розуміє лише не та людина, яка захищає, бо в нього Passat B вісім, а та, яка їздила на багатьох машинах, і вона розуміє, а, тут трошки підвіска не так працює, а тут трошки шумка є краще, а тут матеріали є, а знаєш, а в мене нічого не скрипить, а тут все тихенько, а тут все гарненько. Е- От в чому виражається преміальність автомобілів. От чому, незважаючи на те, що на автомобілі нема quattro, варто взяти Audi A шість, а не Passat B вісім. Так, Audi A шість буде в утриманні дорожчою, як не крутіть, і по підвісці, і по всьому, навіть та у всіх аспектах вона буде дорожчою. Але зато ви платите за свій комфорт. Це ж дуже просте питання. Не готовий платити за свій комфорт – бери автомобіль простіше. Ти готовий платити за свій комфорт? Бери преміум. Так, ти будеш трошечки більше витрачати. Так, можливо, якісь ремонти будуть відображатися теж в дорожчому ціні. Але ти їздиш з кайфом, ти їздиш з посмішкою. Тому тут, дорогий друже, вибір саме за тобою. Я нічого не маю проти ні проти Passat, ні проти Superb. Класні машини за свої кошти, класні машини підійдуть багатьом людям, але коли ти попробував преміум, тобі важко пересісти потім назад. Тому що ти вже все ось це починаєш відчувати в деталях, що це трошки не так, це трошки не так, а це не так, а сідушка не така, а змучився, а спина болить, а тут щось скрипіти почало. Оце от то, що отут цього не буде. В нижчому класі автомобілів це, звісно, що буде. От і все. На цьому ми питання, напевно, що закрили. Ну і важливий аспект. Двигун. Двигун – це два літра, T D I, сто дев'яносто сил, з AdBlue, як бачите, мені вже пише, що я маю AdBlue дозалити, дві тисячі сто кілометрів залишилося в мене. Треба буде залити десь десять літрів хоча б. Як він їде? Я вам скажу, друзі, їде він чудово. Звісно, що це один з базових двигунів для даної моделі. Якщо ви хочете їхати швидко, динамічно, це точно не ваш вибір. Тому що той самий дволітровий T F S I на двісті п'ятдесят сил, він їде веселіше. Плюс на американців він іде з коробочкою зет еф на вісім ступеней. зет еф працює м'якше, теж гарно працює, швидко працює. Але двісті п'ятдесят сил відчуваються на трасі, що вона трошечки веселіше прискорюється, оце зразу відчувається. Дизель, що дає вам дизель? Дизель дає вам економію в першу чергу. Як то кажуть, економія, але до того моменту, поки у вас не почнуться ремонти. Ну, наприклад, я покажу вам просто витрати палива, друзі. Це в мене за сьогодні, не знаю, чи вам видно, сім і одна літра, середня швидкість двадцять дев'ять, це більше міста сьогодні було, це я от тільки виїхав за місто. За весь час, за весь час, чотири тисячі триста кілометрів я проїхав, це шість і сім літра. шість і сім літра за чотири тисячі триста кілометрів. Ну скажіть, як вам? А, і це, це показник п'ятдесят на п'ятдесят, траса місто.
Бо якщо я їду суто по трасі, от, наприклад, виїхав на Львів, вернувся зі Львова, п'ять і п'ять, п'ять і два у мене завжди виходить. І це не економна їзда. Я їжджу доволі швидко, коли дозволяє це потік. Я можу їхати і сто двадцять, і сто шістдесят, тобто, ну, коли потрібно, я роблю обгони. Звісно, що я дурних, дурної їзди не практикую, але я вам доношу те, що беручи дволітровий дизель, ви в першу чергу заощаджуєте на, заощаджуєте на витратах палива. На повному баці вона показує тисячу сто — тисячу двісті кілометрів запасу ходу, і вона їх виїжджає. Друзі, вона їх виїжджає. Ті еф ес ай, звісно, що вам цього не дасть. Ну, а звісно, якщо ви хочете прям їхати як навіжені, трилітровий дизель або трилітровий ті еф ес ай вам буде з головою. Але витрати на утримання цих двигунів будуть в рази і в рази більшими. В рази просто більшими. Ті еф ес ай ще й плюс може вас порадувати задирами в циліндрах, це взагалі буде окрема історія. Ну. А трилітровий дизель теж все весело, ну, настає пробіг двісті п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят тисяч, заміна ланцюгів, прокладки, клапанки ліва-права, зазвичай теж вже всі починають стятись донизу, сальник колінвала, знову ж таки, всі прокладки, ланцюги, демонтаж двигуна, роз'єднання з коробкою, бо по-іншому це не робиться. Це, це, по-перше, дуже дорого. Там зразу тако можна три тисячі доларів відкладати. В середньому це не є максимальна ціна на це. Тому тут вибираєш кожен. Знаєш, як то каже, хочеш їздити, то вчись саночки возити. Типу, так само, хочеш навалювати, хочеш потужний двигун, будь готовий його обслужити. Іншого у вас просто не буде. І тому дволітровий дизель – це є оптимальний вибір, тому що у вас є сто дев'яносто сил, у вас є чотириста ньютонів крутного моменту. І для комфортної нормальної їзди цього достатньо. На трасі, буду з вами щирим, періодично вже так відчувається, знаєте, після сто сорока особливо, що ну, хочеться більше потужності, десь якийсь зробити обгін. Але, ну, скільки разів я вже це повторював, у нас нема де їздити особо швидше там тих самих ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Це знову ж таки, якщо там двохполоска і сприятливі умови руху, там на якійсь трасі Київ-Чоп. Зазвичай у нас ось такий рух. Ось такий рух. Ну, куди тут поїдеш? Ну, їдеш п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Добре, десь зараз обженеш там за містом, будеш їхати сто десять. Для такої їзди з головою, ну, з головою цього двигуна хватає. І я не кажу, що ти там себе якось е, вмовляєш, типу, ну ок, хай буде дволітровий дизель, хай там вже... Він нормально їде. Повірте, друзі, він нормально їде. Ми зараз вийдемо за місто, я вам трошки попробую дати газочку, щоб ви, може, побачили по якихось цифрах. За рахунок Естроніка, е, Так вже, знаєте, от скільки я вже відео назнімав, я вже скільки всього вам розказував, і кожного разу вже таке враження, що я повторююсь і повторююсь. ді ес джі чи S-Tronic, преселективні роботи дають вам чудову можливість реалізувати потенціал двигуна. Пропустимо. Тобто ви реалізовуєте його за рахунок преселективного робота. Мілісекунди на перемикання передачі – це раз. По-друге, це, по суті, механічний сцеп, це ж не є як гідротрансформатор через е- водичку, через... Е- ну, ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Тут нема такої втрати потужності, як на гідроавтоматі. І за рахунок ді ес джі, за рахунок швидких перемикань, ви класно реалізовуєте цю потужність. З мінімальними втратами. Тому їде доволі приємно і доволі круто. Якщо ви мене спитаєте за S-Tronic, типу, ну ви знаєте, що S-Tronic я завжди, в принципі, сварю за те, що для міста ця коробка доволі має дратівливу роботу. Тут в мене це вже не знаю, яка коробка. У мене були ді ес джі, S-Tronic і все, що хочеш. На жодній машині я не був задоволений роботою S-Tronic на сто процентів. Вона має таку трошки дьорганість, особливо в місті. Там десь, наприклад, під'їжджаєш до кільця, приторможуєш, е, ти ніби заторможував, хочеш дати газу, а вона в той момент передачу скидала, типу, опа, трошки пнулася, а тут трошки не пнулася. Тобто вона в різних умовах працює по-різному. На трасі просто бомба. Швидкі, блискавичні перемикання. Гарні витрати палива. По місту трошки мене, от зет еф мене значно більше радує, коли я їжджу, на, наприклад, на якусь бі ем ве сяду, чи, наприклад, наприклад, на аудюшку на зет еф. Ну, я зразу чую, що це гідроавтомат з приємною, гарною роботою. На S-Tronic я завжди чую, що це... Ну і тут гарні передаточні числа, то, що я вам казав, сто вісімдесят приблизно це дві тисячі сто обертів. сто шістдесят, сто п'ятдесят, е, чуть-чуть менше двох тисяч або рівно дві тисячі обертів. Там сьома передача дуже довго йде. Дуже довго йде. І ти зразу чуєш, що ця машина хоче траси. Тобто вона реально от хоче виїхати на автобан, вона хоче, щоб ти дав на ній двісті, ти на ній їхав, і от їй буде окей. От вона для цього створена. Для цього ця вся шумоізоляція, для цього ця вся підвіска. Оце все створено для того, щоб вона їхала по німецькому автобану, яких, на жаль, в Україні поки що у нас немає. Друзі, виїхали ми нарешті за місто, зможемо трошки прискоритися, зробити, може, декілька обгонів для того, щоб ви собі побачили. У мене є проекція на лобовому, не знаю, чи вона вам видна, мені чудово видна. Дуже звикаєш до цієї опції, ніби можна і без неї жити, але я до неї настільки звик, що я взагалі не дивлюсь ніколи на тахометр, спідометр, я моніторю лише е, проекцію. От того, що мені не вистачає, мені не вистачає підкермових пелюстків. От хотілося б їх мати, тому що періодично е, я можу перевести ось так, типу в ручний режим, плюс-мінус, але зручніше пелюстками користуватися, тобто відщолкувати пелюстками, скинув декілька передач і полетів. Ну, в цілому, прожимаєш педаль газу, вона на кікдауні скидає теж тих самих дві-три передачі, скільки потрібно, піднімає оберти і ти полетів. Так, що у нас робиться по дорожній обстановці?
Ну, вона чудово їде. Вона чудово їде. Трошки у нас такий запізний маневр був, але машина от рулиться гарно, в поворот лягає гарно. А, тобі цей автомобіль дозволяє так їхати, бо ти знаєш, що він керований, я ще раз це вже повторюю, він керований. А, двигуна достатньо для такого обгону, але, наприклад, зараз я їду сто шістнадцять, повторити різкий обгон, там декілька фур підряд обігнати буде складно. Буде складно, тому що все ж таки потужність у нас сто дев'яносто сил, не двісті дев'яносто сил. Окремий момент по гальмах. На а шість, сі сім мені, в принципі, ніколи не хватало гальм. От гальма тут доволі специфічна штука, треба відгальмовуватись завчасно, треба до них звикати. Е, наскільки знаю, там на трилітрових ті еф ес ай, можливо, і трилітрових дизелях гальма будуть стояти інші, без більші супорта будуть стояти, е, і відгальмовуватись вона буде значно краще. Що на дволітровому ті еф ес ай, що на дволітровому дизелі, мені гальм, в принципі, трошки недостатньо. Тобто, ну, ніби до них можна звикнути, але, але все одно. От іноді треба якісь екстрена ситуація, особливо на трасі відтормозитись, ну ти чуєш, що це корова. От не хватає гальм мені. Про це я говорив і в минулому відео, і в цьому вам наголошую, друзі, також. Щодо шумоізоляції моторного відсіку. Враховуючи, що у нас чотири циліндри під капотом, мотор все ж таки, напевно, найгучніший в серії, бо все ж таки дволітровий ті еф ес ай буде тихіший, трилітровий дизель за рахунок шість банок він працює теж тихіше. То скажу так, в принципі, нормально. Ну, під час їзди ти особо не відчуваєш, що це чотири циліндри і дизель нормально. Тобто навіть на вищих обертах, от ми зараз от включимо, скинемо передачу, у нас зараз скільки три тисячі, чотири тисячі обертів. Тут вже чути рокіт, але не дратівливо. Вібрації від двигуна фактично не відчути. Можливо, на холодну, коли прогріваєш зранку, трошки вона поступає, але це окей. Під час їзди ти абсолютно не відчуваєш, що це дизельний двигун. З точки зору акустики, з точки зору динаміки, ти відчуваєш, що це дизельний двигун, бо все ж таки тяга на низах, на верхах він дещо здувається. Ну і нарешті добралися ми вже до траси. Буду дивитися сьогодні автомобіль під Львовом. Зараз працює по підбору під ключ Audi а чотири бі вісім, також бі дев'ять частково дивимося, бюджет дозволяє. І для клієнта буде відбуватися огляд. Можливо, підійде такий автомобіль. Знову ж таки, шукаємо його під ключ. Дивіться, у нас є зараз вільна ділянка. Давайте дамо газу. вісімдесят, сто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Ну, типу, не їде? Та їде, їде. Друзі, їде, досить порядно їде, приємно їде. Єдиний момент, коли у вас буде quattro, на повному приводі автомобіль по керованості відчувається краще. От якщо вам потрібно максимальну керованість, вам потрібно брати quattro. Тоді ви прям чуєте, що вона стоїть, от як вкопана на землі, в любу погоду. Коли все ж таки це передній привід, ти чуєш, що це передній привід. Але, якби в мене стояв вибір, і я хотів взяти дволітровий дизель, друзі, дволітровий дизель я би не розглядав на quattro, тому що динаміка буде гіршою. Динаміка їзди, я вважаю, буде навіть недостатньою для цієї ваги автомобіля на повному приводі. Оце візьміть собі за увагу. Дволітровий T F S I їде нормально на quattro. Трилітровий дизель, трилітровий T F S I, ну, само собою, тут нема що коментувати. Оце такі мої висновки, друзі, які я зробив на фоні експлуатації цього автомобіля. Тобто для повсякденної їзди дуже крутий вибір. Дуже крутий вибір, тобто можна задуматись взяти такий автомобіль з Кореї, тому що аналогічний з Європи вам буде, ну, дуже суттєво дорожче. Я дивився по мобілі де є приблизно. По-перше, таких комплектацій майже немає. Знаєте, як то Європа набірна? Щось схоже десь коштує біля дев'ятнадцяти-двадцяти тисяч євро. Щось схоже. Ну, що, як на мене, це вже прям овер. Порахуйте розмитнення, доставку, ще щось. А ось, будь ласка, вже в Україні ось така Корея. Я думаю, в двадцять одну — двадцять дві тисячі доларів, та навіть двадцять ви можете пригнати щось дуже схоже, що є доволі вигідно. Що є доволі вигідно. І на кожен день взяти собі такий автомобіль, який буде досить комфортний, та навіть дуже комфортний, я б сказав, за свої гроші ціна якість – це дуже гарний комфорт. Класний по витратах палива і в утриманні не за всі гроші світу. Ну і ви знаєте, нас дизельки люблять, як мінімум в західному регіоні нашої країни. Дизелі в нас в пріоритеті, дизелі в нас люблять, і таку машинку буде, мабуть, що навіть простіше продати в майбутньому, аніж американський T F S I. І в ціні вона буде падати також менше за рахунок гарної комплектації, за рахунок хорошого двигуна, та й, в принципі, за рахунок того, що в нас люблять ВАГ-групу. Багато думок в мене сьогодні були в голові. Я постарався їх сьогодні для вас розказати. Свій огляд будемо завершувати. І напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чи вам сподобався даний формат відео. В принципі, в мене він виходив вже не раз. Це такі, скажімо, балачки за, за кермом, спостереження. Ем... Та й в цілому, як вам Audi A шість C сім, дволітровий дизель. Хто, до речі, приганяв автомобілі з Кореї, теж поділіться, будь ласка, вашим досвідом, чи ви задоволені, які були нюанси, чи не було нюансів.
І всім дякую за увагу, друзі. З вами, як завжди, був Олег. Не забувайте слідкувати за моїми соцмережами, особливо Інстаграм, отут ви бачите на екрані. За послугами автопідбору і за всім іншим ви можете звернутися до мене в приват. З вами, як завжди, був Олег, друзі. До нових зустрічей у нових відео. Всім па!